Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні житомирська команда «Житичі-Полісся» з рахунком три один перемогла тернопільський клуб «Поліція охорони ЗУНУ Динамо». І поруч зі мною головний тренер команди Сергій Терейковський та догравальник команди та кращий гравець сьогоднішнього матчу Микита Лубан. Микита, я вітаю вас з перемогою та індивідуальною нагородою. Розкажіть, як вдалося, по-перше, виграти цей другий сет з рахунку десять шістнадцять і загалом завершити матч свою, на свою користь.
Ну, я вже дякую, з- е, дякую за привітання. Я вже бачу, що у нас така тенденція вимальовується, що ми майже кожну гру доказуємо, показуємо свій характер. Е, Чомусь ми граємо не з першої партії, хоча ніби налаштовуємось на гру, е, з гарним настроєм виходимо, з бойовим, але чомусь ми кожну партію, е, кожну гру намагаємось переломити хід гри, поки це нам вдається, десь не вдається, але е, думаю, що зробимо роботу над помилками та будемо, будемо намагати грати з першої партії, так як ми граємо у третій партії, у четвертій партії. У другій партії добре, дякую хлопцям, дякую тренеру. Зробили перелом та доказали, доказали, що ми можемо, що ми повинні перемагати. Будемо намагатись і далі так крокувати та виборювати перемогу з першої, з першого сету.
Дуже дякую. Сергій Дмитрович, ну, довго розгойдувалося, ви врешті-решт завершили матч на свою користь. Як вам гра?
Е, Ну, гра валідольна. Це по-перше. Е, Прикро, що ми, як сказав е, сьогодні кращий гравець Микита, ми е, дуже важко розгойдуємося, е, вступаємо в гру. А ще прикро, що ми розгойдуємося і при цьому так вийшло знову, що в грі з Тернополем ми е, один з основних гравців, е, Денис Губенко, знову е, з травмою. Ну, але це спорт, і до цього теж треба бути готовим. Дякую ком- команді за, за те, що, ну, показали характер в першу чергу, тому що е, я неодноразово казав, кажу, волейбол – це дуже розумна і, головне, колективна гра. Е, один, ну, якийсь може момент один гравець вирішити, але, до речі, в другій партії, завдячуючи, ну і це теж завдячуючи цьому він отримав ем ві пі. Хочу подякувати всій команді, а і персонально Микиті, тому що було декілька моментів, коли дійсно він гарною подачею заставив суперника Трошки по-другому грати. Ось, але ще раз е, всіх, боліва- всіх болівальників з перемоги, команді великий респект за бойовий дух.
Вітаю вас ще раз. Бажаю успіхів у наступних матчах, гарної дороги додому.
Дякую. Дякую.